Так, збираюсь пікірувати свій алісум. Бачите, не було у мене часу, він трошки попідвитягувався, є тут трошечки пошкодженого вже. Швидесенько його потрібно перепікірувати. Ось так я набрала торфосуміш в касети. Торф у мене купований. І тепер зараз покажу вам далі. Так, всі касети потрібно добре змочити, для того, щоб гарно туди вставлялися квіточки. Ось так гарнесенько я їх промочую. Так, так, так. Після того, як промочила, буду пікірувати. Якраз доки я все полью. Так, у мене тут уже, бачите, трошки підсихає. Ну, впитується водичка. Тепер обережно паличкою. У мене ось така кісточка просто перевернута. Я отак їх підковирюю, щоб легше було їх звідси дістати. Ось так. Так, і тепер зовсім потрошечку, обережно, ось так витягую. Бачите? Так, ось так я їх розкладаю. Тепер роблю поряд заглиблення, потім вставляю туди свою рослинку і придавлюю. Можна ще отак пальчиком придавити. І так всі. Роблю відразу отвір для того, щоб не пошкодити кореневу систему, яка вже там маленька, але є. Ось так. Заглиблюю трошки їх туди далі, тому що, як бачите, вони в мене трошки повитягувалися. О. Ось так усі. І якось ось так тепер це все виглядає.